MZS Ukraine Vlastoua Vesterek, au characteriste du français téléchannel, nazwa Frizzet Zelensky, Cirque du Chapitre. Alors on le voit partout, il était encore hier à l'Élysée, le président Zelensky est en tournée avec son chapiteau. Tout de suite, une page de pub offerte pour aider l'Ukraine. Gilles Margaritis présente le cirque Zelensky en tournée partout en Europe avec sa ménagerie. Sur le chapiteau Zelensky, tout droit venu de Bruxelles, venu retrouver la femme qui barbe. Дмитро Вовнінко у своєму телеграм-каналі Печера Дракона рефлексує: читаю дискусії в мережі з цього приводу і переконуюся, ніколи з блазня не вийде аристократ. Скажіть, ви чули, колись, аби МЗС США оборювався, коли засоби масової інформації всього світу глузували з президента Джорджа Буша? А МЗС Франції спсихував, коли десь преса реготала з Саркозі? А у самій Франції сильно нервував МЗС, коли десь засоби масової інформації насміхалися з Оланда. Про знущання з президента Порошенко я взагалі мовчу. Порошенка в світле будущее, нічого не увидів і прийняв єдине вірне рішення. Да? Ті, хто зараз заявляє, які не є президента, він наш раніше вивалювали в багні Порошенка разом з іноземною пресою з легкістю. Жакет заправлений у штани і бронежилет. Українці кипкують на фото Петра Порошенка, зробленого на офіційному прийомі в Ізраїлі. Чітко видно, що у представника України піджак заправлений чи то у штани, чи то у ширинку. Аристократ заяви французького телеканалу просто не помітив би, хіба що покипкував. Бо байдеже, як тебе називають, важить те, що ти робиш, якщо це дає результат, звісно. Бо якщо у відповідь на фразу в пресі ти спускаєш ланцюга МЗС, то, значить твій візит справді був цирком Шапіто. Ти сам це визнаєш. Шломо Нагель зауважив, що підозрюється ознака провінційності, бо у великих містах є стаціонарні цирки чи театри. Французи хотіли і підкреслити провінційність Зеленського, вони це й зробили. Виборці малороси провінціали обрали такого ж малороса провінціала своїм президентом. Сміх викликає не його безглуздий вигляд і промови, а те, що він цього не розуміє сам. Так що це не образа, це констатація. Хотіли, щоб вас поважали. То не треба було обирати президентом Клована. Київ -міськ Будда слушно зауважив, у сучасній інтерпретації відомої казки Андерсена французькі журналісти зіграли роль маленького хлопчика. Вони озвучили те, що і так давно очевидно для більшості притомних людей в усьому світі: Король Голий. Славко Кара пише, чому у блазня таке роздуте его, йому ж не звикати смішити публіку. Тут говорят, у вас медицина, о-го-го! Да. А тут варто було французам перед ним поставити дзеркало. І вовочка образився. Ну, на три букви я не можу послати чоловіка. Це просто неприлично. І потом я думаю, що ви, ребят, всі там не поместитесь. Вот. А вот ми нашли для вас тепле, уютное, надежное место. Поэтому йдіть у... Твіттерянка Хеліс пише: французи жорстко пройшлися, не по президенту навіть по нам всім неприємно дуже. Але як ще сказати лідеру, щоб він та його команда не корчили із себе неголених військових, які тільки що з окопів та випадково одягли на себе чужий одяг? Всі натякали, французи. Сказали відкритим текстом. Олег Леусенко зауважив в Твіттері, весь світ ржець, Шапіто Зеленського, і справи не лише в їхньому одязі. Головне, висміюють недолугу поведінку та відсутність розуму. З такими справ не мають. А ви чого не ржете, виборці? З Твіттерянин голос смерті коментує: ти ввалюєш купу державного бабла в беня марафон, будуєш образ Чегевари в зеленому одязі. Твій електорат мочиться кип'ятком від твого вигляду і промов. Ти заряжений, йдеш в турне по Європі. І тут всю твою сту називають шапітом в турне. А бідна? Комбриг Кавун реагує. Французам пофіг, вони сказали те, що бачать, бо в них це нормально, їх не будуть обіцяти вішати і вбивати, а нам у цьому шапіто з більшістю ідіотів якось треба виживати, перемагати і потім відновлятися. Денис Царук пише: із Зеленського ліплять образ. Незламного рембо в мілітарі зараз в Зеленського підтримка якась просто феноменальна, і, і становить вона вище ніж 90%. А виходить типовий персонаж з фільму Гарячі голови в піжамі. Як стверджує турецьке прислів'я, коли блазень приїздить до палацу, то блазень не стає королем, це палац стає цирком. Київ місь Будда продовжує коментувати. Досвідчений політик, дипломат ніколи не запустить ситуацію настільки, щоб політики і журналісти жартували над його одягом, робили прозорі натяки. Коли ви знову повернетеся і вдягнете піджак елегантний, і також може я вам подарував також галстук. Може, і галстук. Я пам'ятаю, брона, дуже дякую. Він подарував мені кроватку, коли був в Києві. Я дуже дякую. Клоун же до того, що його прямо назвали клоуном, клоун підставив країну. Хоча 73% виборців цього не зрозуміли. Якщо ми бачимо, що це шапіто, то якось наївно звинувачувати французів у тому, що вони бачать те ж саме і не мовчать. З якої радості їм треба захоплюватися Шапіто, якщо воно кумедне і жалюгідне. Мене як громадянина не образає визначення французами делегації Зеленського шапітом, бо воно і є шапітом. Якби не було, то, може, нам і зброї дали б більше, але мене образають жарти Зеленського про Україну, порноакторку, про українців тупих рагулів, тому захищати його я не буду. Якщо ви, товариші, не виведете mm -hmm. свої зелені війська. З Криму ми через місяць виведемо всіх дівчат з Москви. Валерій про запас коментує: неприємно гідко і навіть боляче під час війни бачити висміювання президента України, як це сталося на французькому телебаченні. А так званий квартал 95 роками робив це прямо на українському телебаченні, не тільки перед вами лучший п'ять, а сріб самих лучших п'ять. Зірвай душу, це надання Україні Т -т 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 Термосу. Я устроїв вам без віц, поставив шах і мат. Виступав з таким гумором. В тому числі за кордоном перед росіянами в юрмалі, але ж зелені ржали ледь не захлинались, поки не у всі тупі голови так званих митців та споживачів подібного лайна дійде, де проходить межа простої людської гідності, жорстокі уроки триватимуть. Ніхто так сильно не ображається на жарти, як колишні клоуни, коли інші клоуни жартують про них. Ще там клеті парохаботи мене ображають, красти нам не дають ніфіга. Короче, не хочу я ні в які нато, давайте згартайте це все до побачення. Чотири роки тому більшість пішла на вибори під гаслом Хоч паржом. А ось кілька найцікавіших обіцянок Володимира Зеленського із його передвиборчої програми: я розповім вам про Україну своєї мрії. Тут засміявся один Коломойський, який наварив кілька мільярдів із бюджету за ці роки на цих мріях, Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження. Тут засміялись продавці салютів, яким заборонили продавати товар на законодавчому рівні. Верховна Рада підтримала законопроєкт, що не дозволяє продаж та використання фейерверків. Запроголосували 250 парламентарів. Бо вже не тільки військові, а мільйони українців з посттравматичним синдромом через ракетні обстріли расистів. Україну, де немає оголошень, робота в Польщі, а в Польщі є оголошення робота в Україні. Тут засміялись близько 7 мільйонів офіційних українських біженців в Європі. Уже виїхали за межі України, тобто стали біженцями. Найчастіше українці обирають Польщу, де в молодої сім'ї один клопіт, що обрати квартиру в місті чи за міський будинок. Крізь сльози засміялись ті, хто втратив усе своє майно і свої домівки через расистів, де лікарі та вчителі отримують реальну заробітню платню. Це така мрія, символ. Це просто послання, що має мінятись філософія. Цим ми вилучили очікування людей. А корупціонери реальні строки. Тут регочі голосно Трухін, Кирил Тимошенко, депутат Юрченко та інші слуги, які продовжують на другому році повномасштабного вторгнення отримувати великі зарплати в конвертах. Яку Принеси, Принеси. Там стоїть, така е, обична спортивна. Давай, я ні. Принес. Ні, ні, принес. ні, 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 воєна місце. Ні, Нет. Україну, де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. Тут вже сміється Баканов, сміється Єрмак, і всі, кого вони привели на посади, лише через знайомство, як цю послиню. Секс патолого анатома в Болгарії про Україну, в яку повертаються тут. Сміються половина українських біженців в Європі, які вже говорять, що не збираються повертатися в Україну навіть після перемоги. Україна, з якої не поїдуть наші діти, ну тут сміються діти Зеленського. Одразу хочу запевнити писав тоді Зеленський: іду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Отут голосно сміється вже сам Зеленський. Найстрашніше не те, що країну завело не в той бік чотири роки тому, а те, що більшість так і не зрозуміла, що вони зробили своїми галочками в бюлетенях. Посада президента це все ж таки не телевізійне шоу і не комедія.